Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід». Війна на Донбасі. Вона зруйнувала міста та змусила людей тікати з рідних домівок. Тікати будь-куди, де не стріляють. За весь цей час жодного пострілу не пролунало у Святогірську. Це курортне місто на півночі Донецької області. Місцеві кажуть, від війни Святогірськ вберегла Свято-Успенська лавра, одна з трьох на території України. Святогірськ приймав дві хвилі переселенців. Спочатку він став прихистком для жителів Слов'янська та Краматорська. Зараз місто – фортеця для переселенців з Горлівки, Донецька та інших міст Донбасу. Сьогодні тут більше восьми тисяч біженців. За дві хвилі переселення населення міста Святогірськ Донецької області збільшилося майже втричі. Ось у цьому приміщенні зберігається гуманітарна допомога, яку отримують переселенці з усієї Донеччини.
Очень хорошо нам помогает Запорожская, Сумская область. Присылают нам сюда свою замечательную картошку, капусту, все овощи. Мы очень благодарны этим людям за то, что у них вот такая добрая душа.
Чим можуть, допомагають благодійні фонди. Гуманітарна допомога надходить регулярно.
Состав: олейна, спички, свечка, сгущенное молоко, а, килька, а, тушенка, а, крупа пшеничная, гречневая, мука, так, печенье пять должно быть, контик, а, макаронные изделия килограмм и, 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 и сахар. Так, ну и газета сегодня.
Проживають українці на територіях баз відпочинку та дитячих таборів. Зізнаються, мають всі умови для нормального життя. А от порядок підтримують власними силами. Уборка первого этажа. Понедельник – нулевая комната. Вторник – первая правая комната. Среда – первая левая комната. Ось так переселенці з усієї Донеччини влаштовують свій побут тут, у Святогірську. Все роблять тільки своїми руками. Втім, вони робитимуть це тільки до зими. Скоро холода, і що робитимуть ці люди буквально за кілька тижнів, не знає ніхто.
Що робити? З такою дилемою зіштовхнулася і родина Шестакових з Горлівки. Звідти пані Ліна з дітьми та онуком була змушена виїхати ще у липні. Шестакови знають, що їх будинок вцілів, але повертатися туди зараз бояться.
Здесь мы дох- только вот сентябрь пробудем, а там мы не знаем, куда нам, посмотрим. Дома ж мы тоже, ну, пробыли вот сколько лет, у нас ни угля, у нас это, это, ни дров, ни угля, ничего нет. Вот мы вернемся в холод, нам тоже, ну, как бы, и выплат нам нет, не за что купить нам, потому что вот пенсии нам задержали, детские нам задержали. Вот так вот. Это спасибо, вот мы сейчас здесь находимся, мы питаемся, все, а там не знаю, как бы мы прожили. Конечно, очень хочется домой. Вы же знаете, дом есть дом, дома стены лечат. А здесь как бы все временное.
двісті одинадцять переселенців і більшість з них – діти різного віку. База «Сосновий бір» у Святогорську Донецької області зараз оповита дитячим сміхом. Діти різного віку, від першого до старших класів. Втім, всі вони знають, що таке війна, і більш за все мріють повернутися у рідні міста. Це переважно Донецьк та Горлівка.
Каждый день молюсь о том, чтобы мы все вернулись домой, да, потому что это э, единственное, чего я хочу. Но, при вс... конечно, нужно быть готовому и к самому худшему сценарию. Э, конечно, ну, дальше идти некуда мне, только если на улицу. Э, снимать где-то квартиры нет денег. Э, работы пока тоже здесь нет. Аптека ближайшая, далеко идти. То есть зимой не представляю, как если ребенок заболеет, и мне надо будет купить даже какие-то экстренные лекарства. То есть это нереально. Скорую вызвать, ну, честно, сомневаюсь. У меня ребенок астматик, и я нахожусь каждый раз под страхом очередного какого-то приступа. У меня с собой всегда уколы, ингаляторы. Но бывает такое, что я нуждаюсь и в реанимации с ним.
Настрої переселенців не такі однозначні, як у населення звільнених міст. Тут і досі достеменно не знають, хто ж в них стріляв. Розмов на цю тему люди взагалі намагаються уникати. Деякі відверто критикують київську владу, зізнаються, ходили на псевдореферендум, голосували, кажуть, не за війну, сподівались на процвітання Донбасу.
Не было бы этого Майдана в Киеве, никто бы не начинал. Все было тихо, спокойно.
Ведь у вас же тоже было. И кра- громили, и палили после Майдана. Исполкомы, милиция, памятники. Было?
Было. Да.
Все началось с Майдана.
Киев не может успокоиться, что Донбасс будет, может отделиться. Вот и вся причина. Все. Это народ понимает сам. Не нужно кому-то объяснять и как.
Людей очень много шло на референдум, даже больше, чем на выборы, любые выборы. Очень много было. Ну, никто ж не хотел войны на Востоке, да.
Не за войну, не за войну же шли.
Прекратить военные действия, остановиться, чтобы наступил мир на земле, чтобы люди вернулись домой. Вот, конечно, психика человеческая еще долго будет нарушена, особенно детская, но сложите оружие и договаривайтесь.
Поки дорослі намагаються розібратися, кому і з ким домовлятися, дітям прийшов час йти до школи. І з цим також виникла серйозна проблема. Лише половина шкіл Донецької області відкрилася першого вересня. За парти сіли менше ста п'ятдесяти тисяч учнів, це всього сорок п'ять відсотків. Значна частина школярів була змушена змінити місце навчання. У Святогірській загальноосвітній школі кількість учнів збільшилася вдвічі. Конфліктів між місцевими та переселенцями, каже директор, не виникає. Вперше за роки існування навчального закладу у ньому запровадили другу зміну. Все за програмою. Ми, приміром, потрапили на урок української літератури. У фаворі серед школярів Тарас Шевченко та Ліна Костенко.
Ну, это наш родной язык, его надо в любом случае учить. Неважно, что творится.
Отличий в образовательном процессе в этой школе от школы, в которой я учился, немного, не хватает учебников, а так э, все учителя преподают примерно так же, как и в Донецке.
Мы с нашим коллективом новым совершенно стараемся, чтобы ребята не чувствовали никакого дискомфорта. Стараемся создать им все условия для полноценной учебы, для полноценного труда. Э, В данный момент нам, конечно, тяжеловато, потому что новые классы, новые дети, мы для них новые, как учителя. Но мы будем трудиться, и у нас все получится, я в этом уверена.
Утім, вони і досі потребують допомоги. Людям не вистачає теплого одягу та ковдр. До зимівлі більшість приміщень баз відпочинку не готові. Вони елементарно не мають теплопостачання. Через це на Донеччині тепер бояться не тільки вибухів снарядів, але й думок про перші морози. Далі буде.